Якби ви могли завантажити свій розум у віртуальну утопію, ви б це зробили? Кожна версія вас – філософія завантаження розуму в науковій фантастиці. У своєму романі Every Version of You письменниця Грейс Чан досліджує фундаментальне питання: якби ви могли завантажити свій розум у віртуальну утопію, чи зробили б ви це? Персонаж книжки Навін стоїть перед дилемою – завантажити свою свідомість у віртуальний простір чи залишитися у фізичному світі. Це поняття, знайоме нам із наукової фантастики, стало основою для глибоких філософських роздумів про ідентичність. Автор використовує відомий уявний експеримент із кораблем Тесея: якщо всі частини корабля замінити, чи залишиться його правда? У книзі цей парадокс переноситься на питання людської ідентичності після завантаження свідомості. Творець роману зазначає, що, розробляючи наукову основу для завантаження, вона навмисно залишила місце для філософського дискурсу, зосередившись на питаннях ідентичності, відношення людини до свого фізичного я та впливу технологій на особистість. Цікаво, що сам автор не визначився з відповіддю на власне запитання про завантаження. Він визнає складність балансу між розумом і тілом. Ми забуваємо, що розум і тіло сплетені в складну тканину, і частіше за все тіло керує танцем. Мабуть, ключовим моментом є усвідомлення того, що технології поступово поглинають нас, проникаючи в найінтимніші сфери життя. Питання залишається відкритим: що б ви зробили на місці Навіна? Every Version of You запрошує читача подумати про те, що насправді означає бути людиною в епоху технологічного зриву.